Бог дає і посилає пророків, святих, і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа для того, щоб ми не були у темряві, щоб ми не були динозаврами, медузами. Він показує, що ми рід Божий, і ми по образу і подобі Божій, щоб ми знали істину, щоб ми знали історію, як що відбувалося. Сьогодні люди вірять в ілюзію, є істина, а є ілюзія. Тому багато сьогодні погрузились в ілюзію. Но ми повинні розуміти, що перший ілюзіоніст – це був сатана, брехун, який почав поширювати брехню в Царстві Божому. І це був сатана. Ілюзію поширювати. І це був сатана. Він почав свою думку ставити вище Божої думки. І це був сатана. Він був гордий, а від гордості приходить безумство. Сатана загордився. І тому Бог говорить, що горді люди, вони не можуть в рай потрапити, тому що сатана – це противник Богу. Якщо ми противимось Богу, то ми тоді сатаністи. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб не жити в ілюзії, а ходити у світлі.